Україна – це велика рана, і рана ця роками вже болить, і боліть вона не перестане, доки пам'ять в людях буде жить. У крові вже кожен кілометр, кожен сантиметр у крові. Зупинися, зупинись, плането, о людино, зупинися, стій! Скільки горя треба ще зазнати, скільки нам ще виплакати сліз, бо без сина залишилась мати, і скільки вже сиріт є і є вдів. Хочеться на груди всі кричати, зупинити цей потік подій і до Бога ще сильніш волати. О, солдате, зупинися, стій! О, не йди, не йди людей вбивати, ти ж вбиваєш і синів, і батьків, доки ти нас будеш шматувати? Досить, чуєш? Зупинися, стій! Скільки сліз пролито в Україні, скільки крові прийняла земля, о, почуй, почуй мене, людино, і зупинись нарешті ця війна. О мій Бог, вступись за Україну, скільки, Боже, будеш ще мовчать? Я благаю, Господи єдиний, заступись за села і міста, за народ наш, Боже, заступися, хай кричить до Тебе немовля, те, що покалічене чи вбите, хай кричить до Тебе вся земля. Зупини війну на Україні, знаю, можеш, тож прошу, спини, від ударів плаче Україна, і від болю задихнемось ми. Зупини, прошу Тебе, Всевишній, і зціли наш український край. Ну а поки дай нам усім сили і своє потішення подай. Україна – це велика рана, і рана ця роками вже болить. Хай війни нарешті в нас не стане, щоб могли ми всі спокійно жить. Ти все можеш, це я добре знаю. Зупини війну цю, я благаю.